Добрий день, любі діти! Добрий день, шановні дорослі! Дякую, що допомагаєте моїм зустрічам з дітками. Я дуже рада вас всіх бачити. А ще давайте пригадаємо, дітки, ми нещодавно були з вами на городі і роздивлялись, скільки вродило багато овочів. А що ж робити? Як їх зберегти? Так, дітки, ми їх закриємо на зиму і взимку будемо ласувати. А для цього давайте спочатку пригадаємо, як виглядають помідори і огірки. Це у нас що? Так, чую, чую, правильно. Так, помідор. Який у нас помідор? Який він? Червоний, молодці. Який ще він? Круглий, круглий помідор. Розумнички. А це що в нас? Так, це огірок. А огірок який? Зелений, розумнички. Який він ще? Довгий, довгий огірок. Ось так. А щоб закрити огірки і помідори, нам знадобляться ось такі баночки. Одна баночка у нас зеленого кольору кришечка, а друга якого кольору кришечка? Так, червона. А як ви думаєте, чому? Так, здогадалися. В баночку з зеленою кришечкою ми будемо закривати, так, огірочки. А в баночку з червоною кришечкою будемо закривати, так, помідори. Розумнички, діти. А малювати ми з вами будемо огірки і помідори незвичним способом.
Малювати ми будемо з вами за допомогою картоплинок. Дорослі розріжуть вам картоплинки навпіл, одну впоперек, а іншу вздовж. І частинки картоплинок будуть різні. Ця частинка яка? Так, кругла. Який будемо овоч нею малювати нею? Так, помідор кругленький. А ця частинка яка в нас? Довгенька. Який овоч будемо нею малювати? Так, розумнички, огірок. Розумнички, а щоб зручно було малювати, я вам пропоную в кожну частинку дорослі вам воткнуть ось такі виделки. І буде зручно і акуратно вам малювати. А тепер уважно дивимось. Я беру кругленьку частинку. Що я буду малювати? Помідор, розумнички. Яка мені фарба потрібна? Червона, так. Ось я беру картоплинку у фарбу. І яку баночку мені потрібно? Так, баночка з червоною кришечкою. Набрала фарбу, притулила. Ось так. Набрала ще. Дивіться. Притулила. Ось так. Ось так. Набрала, притулила, щоб в банці багато було помідор. Ось так. Ось так. Ось уся баночка у нас помідори. Ось так.
Так, ось скільки у нас баночки багато помідор. Помідори ми вже закрили. Що тепер будемо закривати? Так, огірочки. Так, я беру яку частинку картоплі? Так, довгасту. Яка мені потрібна фарба на огірочки? Зелена, розумнички. Ось мочую фарбу і в баночку. У фарбу і в баночку. Ось так. Ось так. Ось так. Ось скільки в нас огірків багато. Ось так. Ось скільки ми з вами закрили багато огірків. Ось такі заготовки вийшли у мене. Що ми закрили в баночку з червоною кришечкою? Так, помідори. А в баночку з зеленою кришечкою що ми закрили? Так, огірочки, розумнички. А тепер, дітки, я чекаю на ваші заготовки. Як ви закриєте помідори і огірочки? А зараз до побачення, мої любенькі, до нових зустрічей!